На парламентських виборах у Греції, що пройшли цієї неділі, перемогу святкує консервативна партія «Нова демократія». Консерватори здобули третину голосів і отримали 129 із 300 депутатських крісел. Друге місце здобула ліва партія «Сиріза», а третьою фінішувала соціалістична партія «Пасок». Президент країни та лідери Євросоюзу висловили сподівання, що формування уряду пройде швидко. Переговори щодо коаліції почалися вже у понеділок. Тему продовжить Наталя Леонова.
Перемога нової демократії означатиме для Греції не вихід з єврозони. Разом з тим переможець виборів, лідер консерваторів Антоніс Самарас, обіцяє зробити все можливе, щоб пом'якшити умови програми суворої економії та втримати економіку Греції на плаву після формування коаліційного уряду.
Я миттєво почну працювати над формуванням ефективного уряду для порятунку нації, уряду, який складатиметься з партій, котрі вірять у майбутнє єдиної Європи та євро. Уряду, який вірить, що ми можемо виконати наші зобов'язання перед Євросоюзом, водночас запровадивши певні зміни до програми суворої економії, щоби наші люди нарешті вирвалися з прірви безробіття та тих неймовірних складнощів, які переживає кожна грецька родина.
Партія Самараса відірвалась від своїх суперників менше ніж на 3%. Президент Греції Каролос Папуліас закликає переможця сформувати уряд якомога швидше.
Країна більше не може залишатися без уряду навіть на годину.
Лідер лівої партії, який у випадку перемоги обіцяв відмовитись від угоди, досягнутої з Євросоюзом, продовжує виступати проти заходів жорсткої економії. Тим часом пересічні греки, схоже, не сподіваються, що результати виборів принесуть покращення життя.
Переможеним завжди залишається народ. Прості греки продовжуватимуть платити за все з власних кишень, поки у них просто нічого не залишиться.
I'm kind of disappointed about
Партія «Нова демократія» вже була при владі кілька років перед кризою, і нічого доброго не сталося. Вони нічого не зробили для країни. Так що я ніякого позитиву від них не очікую.
А ті, хто все ж таки вірять у зміни після виборів, розділились на два табори, причому за соціально-економічною ознакою. У цьому заможному районі неподалік центру Афін Папагоу настрої переважно консервативні. Багато жителів району – пенсіонери. Вони обирали з 19 кандидатів, і більшість віддали перевагу консерваторам з партії «Нова демократія».
Думаю, це наша найкраща можливість залишитися у єврозоні, що, на мій погляд, є єдиним для нас сьогодні шляхом.
З лівими ми впадемо в прірву миттєво чи за пару місяців.
А от на цій дільниці в незаможному центрі Афін, де рівень безробіття вищий, а мешканці більше занепокоєні нелегальною імміграцією, настрої зовсім інші. Виборці тут підтримують радикальну ліву партію «Сірізу».
Національний борг 160%. Економіка у повному занепаді. В Афінах магазини, всі бізнеси закриваються, все просто завмерло. Нам потрібна надія.
Тим часом греки продовжують висловлювати незадоволення ціною, яку вони платять за програму суворої економії. Люди з різних прошарків суспільства виходять на вулиці з протестами проти втрати робочих місць та скорочень заробітної плати. Втім, схоже, що від кризи та невпевненості втомились всі, сподіваючись, що принаймні ці вибори принесуть стабільність та зміни на краще. Наталія Леонова, Голос Америки.